Координатна площина. І так, я малюю стрілочку, горизонтальну стрілочку. Кажу, що це вісь іксів. Координатною прямою ви вже знайомі, да? Я ставлю рівень через рівні проміжки, відрізочки. От. Відстань між ними повинна бути однакова. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сюди натуральні числа. Тут у мене нуль. Ага, штрих не намальований. Зараз побачите, чому. Він тут є, але поки не намальований. І мінус один, мінус два. А тепер я малюю ще одну лінію. Бачите, ось вона проходить через проміж, е, через нуль, який не був намальований, але тут є. Вертикальну лінію. У мене стало дві лінії. Між ними кут дев'яносто градусів, це обов'язково. І я кажу, що це Y. Тут у мене X, ось у мене Y. І теж відкладаю відрізки через рівні проміжки. О, отак. От і нумерую їх один, два, три, чотири, п'ять, шість угору і вниз від'ємні. Тобто горизонтально праворуч додатні числа, ліворуч від'ємні. Вгору додатні числа, вниз від'ємні. І що ж я тоді маю? А я тоді маю вісь іксів, яка ще називається вісю абсцис. Запам'ятайте. Розумні слова, терміни. Вісь ігреків ще називають вісю ординат. Не плутати координат, просто ординат. О, початок координат. Ось точка О, вона по х буде мати нуль і по y нуль. Тут все починається. І це все називається прямокутною системою координат. Або ще називається координатною площиною, бо у нас є координати, і вони всі на площині. Будь-яка точка у такій координатній площині має дві координати. Перша по х, друга по y. М з координатами x, y. Причому, записуючи координати точки, звертаю вашу увагу, абсцису завжди пишуть на першому місці, а ординату на другому. Не навпаки. Спочатку x, потім y.